Я тут когось ніколи в житті не можу. Що зробити? Значить, робити. Цим не хочеш металічні покататися. Карусель. Карусель. Стоїть. Карусель. Викид лише. Школа новий парк. Вийшли будівельні майданчик. Фіолетовий є. Школа є. Садик є. Невеличкий. Зато невеликий. Садок невеликий, а ігровий майданчик великий. Всі дерева вирубали. Тут що? Наче туалет. Так, файно. Шукаю ялинки, дві яких тут є много. Назбирати шишок, ялинок. Пахне тут ялинками. Шишки можна би було взяти Валерія. Ну, візьми ту шишку. Де Валерій? Може, ще десь є шишка? По лісу йшов, ішов, шишки собирав. <laughs> Збирав.
Нема більше шишок. Як це гойданка чи це гірка?
Де?
Ну от тут о, це кольорове. Гірка, а це тарзанка.
Типу, да, це типу тарзанка, чи як це називає, кататися на цім.
І тут катаються, не бояться. Діти. Дома нема де кататися такого. У школі покатаються. У садку, у школі. А це приватний сектор. Давай,
Тут живе наш дом.
да, підскакуй трохи. Роби цю гімнастику. Гімнастику роби. Отаку підскакування. Лікарню видно. Лікарня, здається, так близько. Лікарня чи больниця? Чи Krankenhaus?
Є Krankenhaus. Згоріло.
Горіло. Якась ялинка горіла, чи альтанка горіла. А ми то сюди їхали? Скоро. Не може бути. Бо десь вона недалеко не поїхала. Це непонятно. Або балкон вибили. Потім одна, друга, то вона десь так як гейту стала. Була вона. Будинки різнокольорові. Ось тут здорові. Якісь снігу кидали, снігу кілька. Тоже.
Ну, сюди вона їхала, і якщо б на центральну десь далі, вона б поїхала. На трохи пофотографую буду. Домой на обід.